Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На порядок денний пропонується двадцять шість питань. Нема заперечень? Прошу підтримати. Хто за? Одноголосно. Розглядаємо перший проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Звернулось товариство з обмеженою відповідальністю «Термінал дві тисячі шістнадцять» в районі Київська двісті дев'яносто чотири дроб один. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання функцій замовника управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту Броварської міської ради Броварського району Київської області. Надати функції замовника управління житлово-комунального господарства нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Броварської міської ради. Нема заперечень?
Ні, ні, в мене є.
Будь ласка.
Василь Григорович, це ж ті суми, про які ми говорили, сім там, і два десятих мільйона, так я розумію?
Тут про суму не йде, тут йде те, що треба, да, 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 треба зміни робити до проєкту, і нам потрібен спеціаліст, який в цьому розуміється, в комунікаціях і у всьому.
Ну, взагалі, це вся... Так. Зрозуміло. Я прошу присутніх все-таки зважити, що такі рішення треба трошки відкласти. При прийнятті таких рішень я просив би все-таки зважувати. Нам потрібно і одне, і, і друге. Так от треба, я думаю, на мою думку, треба вибирати те, що цієї хвилини і цієї секунди спасає нас і наших захисників. І я думаю, що можна, я, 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 я вже знаю, не, не перебивайте.
Система оповіщення побудована в шістдесятому році, стара.
Тому я просив би все-таки, ми ще пожити, вже ми два роки з цією системою живемо, я знаю, що вже до неї додавали певні точки, вона більш-менш працює. Я думаю, що все-таки більш нагально звернути ці кошти на З С У. Дякую.
Саме Миколаївич, я розповім історію з нашого життя, перші дні війни. Дана система при це перший день, так, при, при підльоті авіації наша система не спрацювала в більшій частині Київської області.
Перший день.
Ми її були вимушені включати в ручному режимі разом з поліцією, з Д С Н С. А чому? Тому що є цілий ряд моментів, коли все це було здійснено на базі Укртелекому як державного підприємства. І сьогодні я, я вважаю, що дані всі системи, які розробляються, робляться і виготовляються на території нашої держави, це є не, необхідність в обов'язковому порядку, тому що система оповіщення, окрім певних звукових сигналів, це буде ще і певні сигнали, коли починається повітряна тривога, коли закінчується повітряна тривога. У разі якихось інших випадків ця система оповіщає інші речі. Ми, ми живемо в такому часі, коли був певний блекаут, що робила поліція Д С Н С? Їздила по місту і сповіщала, де відкриті пункти незламності, де можна зарядити гаджети, де можна зігрітися, куди можна прийти і тому подібне. Моя думка така, що ця система має бути незалежною, автоматизованою, такою, як вона сьогодні працює у всьому світі. Тому є пропозиція підтримати.
Ігор Васильович, не переконали все рівно, я залишаюсь при своїй думці, я проти.
Прошу голосувати. Хто проти? Один проти, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади майна від благодійної організації «Благодійний фонд розвитку ЮА» та затвердження її складу. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на укладання договору дарування. Е, Войтенко Наталія Іванівна, виконуючий обов'язки начальника служби. Є пропозиція, права дітей враховані?
Так, враховані.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про поділ житлового будинку. Права дітей враховані?
Враховані.
Прошу підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі та продажу. Права дітей враховані?
Так, враховані.
Прошу підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про поділ майна подружжя. Права дітей враховані?
Так.
Прошу підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про припинення права на аліменти для дитини.
Права дитини враховані. У дві тисячі двадцятому році шлюб між батьками дитини було розірвано. Квартира є спільною сумісною власністю. Відповідно до договору про поділ майна подружжя, одна друга частка квартири батькові належить, одна друга матері, і батько за рахунок аліментів одну другу частку хоче віддати дитині.
Ну, а мати не заперечує.
Так.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про визначення місця проживання малолітнього з мамою. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про відмову у визначенні місця проживання малолітнього разом із...
Батько.
Да. Є пропозиція підтримати.
Одноголосно. Про надання висновку до суду про визначення місця проживання малолітньої з мамою. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок дій та збройних конфліктів. Пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Пропозиція підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Пропозиція підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Пропозиція підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Пропозиція підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Пропозиція підтримати. Про затвердження складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей, які залишились без батьківського піклування, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Пропозиція підтримати. Про втрату статусу дитини-сироти та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області. В зв'язку з визнанням батьківства є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про припинення опіки над та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього нуль п'ятого двадцять третього року з номера триста сімдесят три. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання статусу дитини-сироти. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про звільнення від опіки над майном дитини, позбавленої батьківського піклування та втрату чинності пункту два рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від сімнадцятого нуль третього п'ятнадцятого року з номером сто шістдесят два. Пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Роз-, розглядаємо проект рішення про розгляд електронної петиції «Врятувати озеро Біле». Вічева Юлія Олександрівна, виконуюча обов'язки керівника кол-центру. Шановні колеги, Надійшла петиція, яка набрала е, е, голоси. Є пропозиція доручити комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Благоустрій звернутися до науково-проектних установ, що здійснюють відповідні геологічні і гідрогеологічні вишукування з метою визначення необхідної розробки проекту гідротехнічного профілю, укласти договір на виконання робіт, визначених звітом науково-проектної установи. А також просив би протокольне доручення прописати керівнику комунального підприємства Бровари Благоустрій в зв'язку з тим, що у нас паспорт виготовлений на дане озеро, затвердити його в установленому порядку в воду, водгоспі. Є запитання?
Є.
Будь ласка.
Знову ж таки, я е, теж живу біля цього озера і згоден з цією петицією, але я сподіваюся, що ми зараз говоримо про підготовчі роботи і не про фінансування цих робіт. Тому що, знову ж таки, е, звертаюся.
Олександр Миколайович, давайте, давайте я дам відповідь. Два роки, більше двох років назад, три роки назад це питання піднімалось, ми розробили, зробили спостережні скважини, над цим постійно наглядаються ґрунтові води. Ґрунтові води, які на даний момент, на жаль, були понижені, постійно доглядають фахівці. Минулий, позаминулий рік запрошувались відповідні фахівці комунальним підприємством «Бровари Благоустрій». Розроблявся паспорт самого водного дзеркала з визначенням екологічних, в тому числі відповідних обмежень. І ми сьогодні говоримо про те, що оці всі заходи, які зробили, значить, паспорт потрібно затвердити в встановленому порядку. В паспорті зазначаються певні обмеження. Та робота, яку ми проводили і проводимо згідно спостережних скважин, надалі її продовжити робити. А також долучити наукові дослідницькі інститути, надати техніко-економічне обґрунтування і свою пропозицію, що далі робити з даним озером. Тому зараз ми не говоримо про фінансовий ресурс.
Добре.
Є пропозиція підтримати.
Дякую.
Одноголосно. Рішення підтримано. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим.